Пам'ятаєте, як простий сюжет про смертельні ігри для боржників став хітом, який обговорював весь світ, мільярди переглядів, мемів, сотні пародій. А тепер настав час для другого сезону, але цього разу «Гра в кальмара» стала не лише шоу, а чимось значно більшим. Другий сезон почався задовго до своєї прем'єри. Netflix зібрав десятки різних непов'язаних між собою брендів, щоб разом створити одну з наймасштабніших маркетингових кампаній. Domino's Pizza створили тематичні піци та організували розіграш карток на $500. Duolingo запустив курс корейської мови з головною вчителькою лялькою, яка стежить за вашим прогресом. Макдональдс запустив ігри з карамельними цукерками, де клієнти вирізали карамельні фігурки і отримували призи. Колекції одягу від Puma, співпраця з Xbox, тематичні страви від Burger King і навіть інтерактивний пошук серіалу в Google. Це лише частина того, як бренди інтегрувалися в світ ігри в кальмара. KFC Іспанія та Португалія, Kia та Naver Південна Корея, Zona Energy Японія, Knorr Індія, WhatsApp США. Створена ігра за участі Samsung. Netflix пішов ще далі, організувавши реальні випробування в різних містах світу – від Нью-Йорка до Сеулу. Учасники змагалися у випробуваннях, схожих на ті, що ми бачили у серіалі. Гігантська лялька, охоронці в рожевих костюмах, знайомі символи – усе це створювало атмосферу, яка змушувала відчути себе частиною шоу. Але найбільше вражає те, як серіал зміг перетворити звичайну рекламу на елемент культури. На вулицях великих міст з'явилися рекламні щити із символами серіалу. Актори в костюмах охоронців гуляли метро, пропонуючи перехожим зіграти. А у TikTok і Instagram тематичні відео принесли мільйони переглядів. Маркетинг другого сезону став справжньою золотою жилою. Бренди із різних країн інвестували величезні кошти, щоб стати частиною цієї гри. Точні цифри доходів Netflix тримаються в секреті, але масштаби компанії говорять самі за себе. Загалом компанія охопила понад 30 країн, і кожна з них додала щось своє до цього глобального феномену. Проте за цим успіхом не обійшлося без скандалів. Творці серіалу, включно із режисером, неодноразово заявляли, що Netflix недостатньо винагородив їх за шалений успіх. Це викликало широку дискусію про оплату праці в стрімінговій індустрії. Додатково постало питання про велику комерціалізацію. Деякі критики вважають, що серіал, який починався як соціальний коментар, тепер став частиною тієї самої системи, яку сам критикував. Ще більше резонансу набули новини про плагіат. Індійський режисер звинуватив шоу у плагіаті, заявивши, що сюжет і атмосфера серіалу нагадують його фільм «Удача» 2009 року. Netflix ж відкинув ці претензії, назвавши їх Обставинами. Тим часом головного актора першого сезону О Ян Су засудили до 8 місяців ув'язнення за сексуальні домагання, що сталися у 2017 році. Режисер і творець серіалу Хван Дон Хьок теж зробив гучну заяву. У нещодавньому інтерв'ю він розповів, що більше не хоче мати нічого спільного з проєктом, бо робота була настільки виснажливою, що він буквально втратив кілька зубів через величезний стрес. Також в одному з інтерв'ю режисер зізнався, що знайти трансгендерного актора для нового персонажа було майже неможливо через дискримінацію ЛГБТ-спільноти в Кореї. Згідно з дослідженнями, в Кореї майже немає акторів, які є відкритими транссексуалами, не кажучи вже про відкритих геїв. Але попри скандали, вплив серіалу на корейську культуру важко переоцінити. Після першого сезону продажі кросівок Vans, які носили герої серіалу, зросли на неймовірні 8000%. Те ж саме стосується про відвідування корейських мовних курсів та продажі корейських продуктів, які побили всі рекорди. Серіал став символом того, як локальний контент може завоювати увесь світ, і це не дивно, чому на другий сезон всі так розраховують. Другий сезон ще до виходу отримав номінацію на «Золотий глобус» за найкращу телевізійну драму, що є безпрецедентним досягненням. Конкуренція обіцяє бути запеклою, адже за звання найкращої драми змагаються і інший сильний претендент цього року – Сьогон. То як думаєте, чи вдасться грі в кальмара знову перевершити себе та здивувати глядачів, чи вона втратить своє місце на вершині? Діліться своїми враженнями, а поки гра триває, і цього разу ставки ще вищі.